Я вже два місяці моніторю квартири в Києві. І знаєте що? Я вахую. Перше, ціни просто якісь бешені. За убиту двушку на Виноградарі з такими бабкіними коврами на стінах ви заплатите мінімум п'ятнадцять-двадцять тисяч. А про ціни на квартири з нормальним ремонтом я взагалі краще промовчу, бо це просто якийсь піздець. І це при тому, що я не дивлюсь квартири десь на Новопечерських Липках, якби, ну. І ладно, тобі пощастило, ти бачиш квартиру там за двадцять-двадцять п'ять тисяч з нормальним ремонтом, бистро телефонуєш, і що тобі кажуть? Вона вже не актуальна, хоча оголошення виклали буквально там три-чотири години тому. Другий момент. Ти вже наче знайшов квартиру, подзвонив, все добре, квартира актуальна, і тут ти кажеш, що в тебе є собака п'ятнадцять кілограм. В кращому випадку тобі скажуть, ну, до побачення. І я взагалі не уявляю, як люди з собаками, з великими собаками зараз знімають житло. Бо за ці два місяці ще жодного разу мені не погодили проживання з собакою. Ну і, звісно, як не згадати про наших улюблених ріелторів. Тепер у більшості оголошень їх послуги вартують не п'ятдесят відсотків, а сімдесят п'ять відсотків, навіть сто відсотків. І чесно, я з цього просто вахую. Ми зараз прям в дуже активному пошуку житла, того що до кінця цього місяця нам бажано вже з'їхати, тому що в цю квартиру з жовтня заїжджають вже нові люди. І как би... <laughs> Тому, любі мої підписники, якщо хтось з вас або ваших друзів здає квартиру в Києві, мені чесно вже пофіг в якому районі, будь ласка, напишіть мені у Директ.